Алло. Алло, швидка. Моїй сестрі погано. І мені теж.
Чим порадуєте?
Поліцію викликали лікарі. Дівчину, яка викликала швидку, звати Ксенія.
Жива?
Так, у лікарні.
Ви знаєте цю дівчину?
Так, це Наталя Грибовська. Вона жила в цій квартирі.
А Усенко?
Її зведена сестра.
Ага.
Дівчата замовили їжу з ресторану «Міраж».
Саме так, запакуйте, будь ласка, Дмитре.
Марго, що у тебе, скажи мені?
Ну, що я можу сказати? Сухість шкірних покровів, специфічний запах з рота. Це точно отруєння, але чи воно харчове, я зможу сказати пізніше, після досліджень в лабораторії.
Наталя. Наталочка! Да пустіть мене! Да пустіть її до мене! Наталя!